Отже, перерва, відпочинемо трошки і ми. І повертаємося потім. 13-й тур, який продовжується. Ще трохи раніше, 2 години тому, завершився перший поєдинок, і ми вже знаємо чемпіона вищої ліги 77 номером Роман Дяченко, головний тренер команди Сергій Чернород, президент клубу «Легіон» Женевський та під 96 номером Олександр Рубцов, Сергій Бідінок, головний тренер команди Нікіта Попов. Який же момент! Президент клубу «Партизан». Звісно, набагато складніше «Легіону». Знову перша четвірка. Виходить Шамілов, пробиває, але повз ворота тут організовувати свою атаку. Гажемон. Рубцов. Передача і є забитий м'яч. Вадим Корженєвський відзначається. У нас сьома хвилина. І капітан «Партизана» забиває перший м'яч в нашому поєдинку. 1-0, «Партизан» попереду. Добивання буде? Ні, встигає Краснобриж. Для Гажемона, можливо, ні. Ну чому можливо? Звісно, ні. Гажемон в такій боротьбі це як риба в воді. Це почуває момент. Денис Білий просто штрафного майданчика, голкіпер «Партизана». Роман Какатяк прибирає. І порушує правила Гіда. Штрафний удар буде. Отже, давайте дивитися. Артем та Роман. Так, біля м'яча Роман пробігає. Передача! І тут, здається, м'яч ще навіть у площину воріт. Самойленко прокидає м'яч, по центру його протягує Білий. Денис пробиває! Дуже близький був Денис Білий. Далі вже бачимо Колодинський з м'ячем. Дмитрієв. Шамілов, Шамілов. Пробиває, забиває Ростислав Шамілов. Протиснув він Шайнова. І вже в падінні Ростислав Шамілов робить рахунок 2-0. У нас якраз такий старт 14-ї хвилини.
Боєв, Гажемон. Передача! Класна передача, але дуже довго тут. Навіть на половину поля партизана перейти от зараз. Класна передача! Колодицький! Колодицький! Забивати ж потрібно, не став пробивати Сергій. Гажемон, передача назад. Намагається високо зустрічати і пресингувати суперника гравці Легіона. І відбирає м'яч. Команда Самойленко. Варваричі! Тут як у більярді. Рикошетом. Тут на Варварича або на Рубцова буде тут автогол. Ні, від Кажаневського автогол. На рахунок капітана. Небезпечніше могло завершитися. Але удару не відбулося. От зараз удар! Денис Варварич. Лутай, довга передача вперед. Забити потрібно ще момент. Спершу Роман Кокотяк, потім Артем. М'ячем, а тут не влучив м'яч в руку. Ні, можна далі грати. Соска від арбітрів ми не почули. Класна передача. Кокотяк. Артем Кокотяк. Момент добивання буде, добивання є. В цьому поєдинку. Лутай також до кінця відіграв цей епізод. Стрільцов тут дозволили пройти. Голкіпер Легіона і Гіда забігає в штрафний майданчик. Передача! Удар Самойленко! 2-2! Який же розіграш, яка комбінація. А там, здається, Гіду ще м'яч зачепив, но я думаю, все ж таки, ну тут потрібно на Самойленко записувати цей м'яч. Так, Сергій Самойленко. Ще на срібні нагороди будівельник. Після завершення цього матчу, якщо він все ж таки завершиться значним рахунком, про це, звісно, включати, що і робить Боєв. Лутай залишиться так. Залишається Боєв. Дуже непоганий удар. Стрельцов з ним впорався. Самойленко набирає швидкість. Зміщується в центр, пробиває. Який момент добивання буде. І залітає м'яч в ворота, але раніше не здвинув м'яч Білий. Або здвинув. Тут буде зараз консультація. Мені здається, від арбітрів. Давайте повтор дивитися.
Ні, здається, м'яч. А потім вже зачепив ворота. Ось тут дуже складне рішення зараз буде. Це в нас є. Здається, все ж таки встиг. Ні! Не буде зарахований м'яч. Не буде. Вже і Савицький доєднується, бачимо, там також буде <laughs> боротьба за цю позицію. Ні, Колодинський. Буде передача. Дмитрієв. Ні, Дмитрієв буде бити в дальній кут, закручував м'яч Євгеній. Дмитрієв, ще буде спроба. Так, є спроба, ще кутовий буде. Але вже з іншого метрів 14, напевно, до воріт. Жемон можна спробувати. Є спроба, пробиває. Тут Стрельцов знову сам проходить, пробиває! І ледь не залітає м'яч в ворота, якось не тут фол був, здається, а м'яч не залишився. Передачу потрібно робити! Залітає м'яч! Не м'яч, Боєв залітає в ворота. Контратака, Самоленко, Самоленко вирішувати і не забиває Сергій. Це рахунок дуже і дуже доречний для команди Костянтина Желдакова, хоча є час на атаку. Ні, немає. 2-2. Незадоволені, звісно, ані Легіон, ані Партизан. Вся боротьба попереду в нас. Друге, третє місце вакантними будуть залишатися, як би там Легіон не зіграв у вівторок проти Тризуба. Ще раз нагадаю, там Тризуб Легіон, вівторок, час 19 або 19:30. Тут буде відомо вже, я думаю, завтра там на сайті буде обов'язково інформація. У нас поєдинок завершено. 2-2. Перший нічийний результат в 13-му турі. Ну і у нас, ще раз нагадую, 16:00. Гру будівельника подивимось. ДДХ Будівельник. Там і почуємось, друзі.